Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись, дивимось на один день і кілька питань. Тож, давайте починаємо з особистого життя, як завжди, що у вас буде завтра в особистому житті. Відсвічує мені, тож я буду трошки піднімати карти, роздивлятись, що я там бачу. Так, дивіться. Більш інформація тут навіть про чиєсь нездоров'я. Хтось там знедужав, і ви дізнаєтесь про таку ситуацію. І, ну так, хвилювання, хвилювання і трошки так сумнів. А сумнів для тих, хто просто це, ну, це буде така ситуація, знаєте, от у когось це може бути ситуація пов'язана зараз, да, з роботою, що людині просто не хочеться їхати, не хочеться там десь прийти до роботи чи взятись за якусь роботу і буде ссилатись на те, що там погано себе почуває, ви щось не будете довіряти людині. Ну, може, заслуговує на таку недовіру. А для когось це може бути, от, знаєте, як важлива якась для вас людина, і ви будете так трошки хвилюватись, але ж потім воно там все владнається. Це, ну, все добре владнається, це, знаєте, як може там нежить, може ще щось там, може головний біль, чи, ну, просто треба відлежатись людині, може тиск буде стрибати. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. Ой, ну, слухайте, вистрибнув сам по собі туз кубків. Тож про кохання дійсно. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ой, ну тут, тут дійсно, тут про кохання, тут про радість, щастя, але й сум, бо кохання то є до короле... до імператриці, бо дійсно, ну, це жінка, яку, в яку не можна не закохатись, яка надважлива, але щось великий сум і нестача цієї жінки в житті людини. Коли взагалі сумнів, чи побачимось ще. Для когось Сумуєте за людиною, якої, ну, як людина, яка була, був коханою людиною, але на зараз, ну, вже нема людини поряд з вами. І цей сум, цей взагалі, от знаєте, ну, це про жертви. Це про те, що, знаєте, коли м, а, втратили спілкування з людиною, з якою ще могло б бути багато років кохання, але ж ні. Давайте для тих, у кого всі живі, здорові, і давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки в цей день. Дії чоловіка. Не так, щоб воно там щось дійсно було занадто важливе зроблене. Це, знаєте, як легко намагаючись щось собі отримати. Дивіться, для когось конкретні будуть дії, але не так, щоб там дуже розраховані, дуже обмислені. Тут, знаєте, як аби отримати перемогу. А, ну і хитрістю, хитрістю, знаєте, отримати перемогу. Для когось зверніть увагу, бо на дні колоди карта трійка кубків. Це, знаєте, заради задоволення. Не, не розраховуючи на щось дійсно таке важливе і глибоке, а так, ну, поверхня дуже. Тож дії будуть, дії такі, що от, ну, я ж красень, в мене все вдається. От такого порядку дії. А що ж буде робити жінка у бік чоловіка? Давайте побачимо. Дії жінки в бік чоловіка. Ну, тут жінка знає, з ким вона спілкується. Король кубків і дуже емоційне якесь спілкування з ним. Взагалі емоцій тут буде багато. Все ж таки жінка така, що, ну, вона налаштована на кохання, на прояви е, такого красивого е, почуття. А не тільки на це налаштована. Вона знає, з ким вона спілкується. Коли треба, вона пряника достане, а коли треба, вона так вискаже йому, що мало не буде. Тож день як день, як то кажуть.
Так, і дивіться, тут жінка така, що їй дуже важливо, щоб він поводився з нею дуже чемно. Тут, якщо буде якийсь прояв чоловіка стосовно, десь він там, ну, негарно себе буде поводити, вона буде йому вказувати, вона одразу буде його зупиняти, що так, щось ти тут вже не те кажеш, щось ти тут не те робиш. Жінка тут така дуже, ну, така, вона е, зчитує його, е, як, ну, як ото відкриту книгу. Все розуміє і ні в чим йому не дає можливості нахабніти. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Король жезлів такий. Якусь інформацію вам буде надавати, якісь його зміни, і про якісь зміни буде вам розповідати, ось так. Тобто спілкування, і в якийсь момент ви навіть будете або себе стримувати, або його треба буде стримувати. Ну, ви впораєтесь, впораєтесь, але щось тут дійсно буде змінюватись. Він буде розповідати вам про якісь, ну, такі важливі зміни в роботі. Воно все ж таки, врешті-решт, воно гарно завершиться, але через просідання в якийсь момент. Десь там будуть, ну, або це по грошах, або це просто нестача якихось сил. І буде розповідати про це, що це вже занадто багато потребує уваги, занадто багато сил потребує. Тобто, як знаєте, людина, яка буде чимсь незадоволена і буде вам розповідати про свої незадоволення. Давайте далі дивитись, що вам важливо прийняти в цей день. Угу. Багато руху буде. Не все, що ви будете робити в цей день, буде заздалегідь сплановано. Але е, будь-які дії ваші будуть вас вести до перемоги. І наприкінці дня ви будете дуже задоволені багатьма результатами з того, що ви робили. Коли, знаєте, в якісь моменти ви дуже довго ем, рухались в заданому напрямку, в якісь моменти ви просто, от знаєте, як, вибачте, психанули і зробили вже щось так, ну, ай, роблю, роблю, не буду вже чекати, не буду готуватись довго, бо нема часу, роблю. І спрацює і те, і інше.
Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Угу. Від дуже довгих сумів. От коли ви сумуєте за чимсь, за кимсь, і це вже довгий час. Відмовляйтесь, будь ласка, і хапайтесь за нові можливості. Вони тут вам будуть приходити в цей день. Вони взагалі вам приходять не тільки в цей день, але в цей день якоїсь інформації буде вам багато надано. Ну, це, знаєте, як, може, очікуєте від Всесвіту якихось підказок, вони будуть вам надходити в цей день. Через людей, через щось берете, читаєте і читаєте якусь фразу, яка вам відповіддю на ваше питання, на ваші якісь роздуми. Може бути таке, що ви десь рекламу бачите, і там є саме та фраза, яка вас підштовхує до певних дій. Відмовляйтесь від дуже такого заглинення у розпач. От від цього. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Тут буде цілком і повністю завершена якась дійсно дуже складна ситуація. Буде гарно завершена і буде допомогою завершена. Тобто щось, що вас лякало, що ну, не просто так лякало і не просто так щось розвалюється. До цього йшло, довго йшло, довго і складно йшло. І врешті-решт це сталося або станеться в цей день заради нових можливостей, заради нової допомоги. Ось так показано. Ну, там, чи ви будете комусь допомагати, чи вам, це ви різні, і у вас по-різному воно буде. Але е, цього не уникнути. І порада від вищих сил. Порада від вищих сил. Угу. Ті можливості, які надходитимуть вам в цей день, обов'язково будуть виводити вас з складнощів. Тільки не треба лякатись і не треба зупинятись. От той шлях, який вам треба зробити, робіть. Вам буде з ким поспілкуватись, у вас буде підтримка, бо тут показано, ну, карти такі темні і нічого я з цим не зроблю. Такий друг, але Двійка кубків, якщо хтось розуміється на картах, то або у вас вже є людина в вашому житті, яка вам допомагатиме, або ви на цьому шляху знайдете, зустрінете, познайомитесь з людиною, яка вам буде дійсно дуже допомагати у, у тому, що, де вам, як вам треба просуватись. Тобто хапайтесь до, за можливість, яка вам надходитиме в цей день, бо вона вас веде до гарних змін. Це не буде так, знаєте, ну, такими ривками. Це буде поступово, це буде дійсно через <laughs> якісь ваші страхи. Ну, такий у вас шлях, так вам, так ви навчаєтесь, ви сумніватись будете, ви будете думати, може, не треба було цього робити. Ні, треба було. У вас закінчується, знову ж таки, кажуть, закінчується якийсь дуже-дуже такий складний шлях. Десь ви могли з кимось сперечатись дуже, десь могли на собі дуже багато тягти і вже дуже важко. Але це ситуація, яка ну, мала на меті ваше навчання. Це те, що вам потрібно було пройти заради якихось, знаєте, от певних знань. Ви б їх іншим способом просто ніяк би собі не отримали. Ну, тобто в цьому випадку будь-яка складність для вас – це як урок, це як тренажер, який от вам же ж складно було б на тренажері займатися, але потім яку б ви собі мали б фігуру. Ну, всім на заздрість, як то кажуть. Тож не хвилюйтесь, підтримка у вас буде. І особливо, якщо вам дійсно потрібна та підтримка, просіть про неї, не мовчіть. І вам її надаватимуть. Ось таке вийшло у нас сьогодні з вами відео. Я всім вам дякую за перегляд і всім бажаю гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І бережіть себе, будьте в безпеці разом з вашою родиною. Побачимось в нових відео, особливо якщо ви підписані. І всім вам дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Всім пока!